Чи потрібна фільтрація і аерація для рака?
Ну, в принципі, не потрібно, якщо ви хочете, щоб ваш рак подох. Але ми хочемо, щоб е, все все жило, плавало, розвивалося і ще й приносило прибуток. Подивіться, в цьому басейні, само собою, плавають раки і е, йде повітря. До речі, бачите, оце, е, оце рак е, скинув панцир і вже, ну, де, десь заховався, поліняв. Тобто йому все подобається, рак росте. Само собою, аерація потрібна. Без аерації рак помре. Але рак не дуже привередливий для е, ну, по воді, по кисню. Тому якщо не буде світла пару годин, ніяких глобальних проблем не буде. Доба, само собою, рак помре. По фільтрації, якщо не буде якісна фільтрація, вода буде псуватися, нітрати будуть підвищуватись, і рак що? Помре. Тому фільтрація, аерація так, біологічна фільтрація, ультрафіолетовий стерилізатор, само собою, рекомендую. Більш детально по підбору обладнання ми можемо вам допомогти. На нашому сайті Зоокул ви все знайдете. Для початку телефонуйте, телефон в шапці профілю.